Перше лютого. Істинний Ізраїль. Обіцянка говорить: переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з отцем своїм сів на престолі його. Об'явлення три двадцять один. Слово Ізраїль означає князь Божий або той, хто перемагає. Це ім'я було дано Якову після того, як він усю ніч боровся з ангелом і здобув перемогу. Господь сказав йому: не Яків буде називатися вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Буття тридцять два двадцять вісім. Тому переможець – це ізраїльтянин, і обітниця свідчить, що тим, хто є ізраїльтянами, Христос дасть сісти з ним на його престолі. Природні нащадки Авраама ніколи не вважалися справжнім Ізраїлем і спадкоємцями за обітницею, якщо вони не були подібні до нього праведниками. Коли Христос сказав юдеям, що якщо вони повірять у нього, то пізнають істину, і істина зробить їх вільними, вони відповіли: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. Івана вісім тридцять три. Але Ісус показав їм, що вони перебувають у гіршому рабстві, ніж будь-яке людське рабство, а саме в рабстві гріха. Вірш тридцять четвертий. І на їхні повторні заяви, що вони діти Авраама, він відповів: коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові, а тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Вірш тридцять дев'ятий, сороковий, сорок четвертий. Так само Іван Хреститель закликав нечестивих фарисеїв із саддукеїв не спокушатися, що вони діти Авраама, бо Бог може з каміння спорудити дітей Авраама. Матвія три, сім, дев'ять. Явно маючи на увазі, що перш ніж виконати обітницю для таких негідних нащадків, якими були вони, Бог візьме каміння і спорудить дітей Авраама. Те, що ця ідея не була новою, видно з того факту, що навіть у пустелі в той самий час, коли обітниця була поновлена євреям під час виходу, упертий єврей, який відмовився упокоритися перед Богом і визнати свій гріх у день викуплення, був викреслений зі свого народу. Левитів двадцять три, двадцять вісім, двадцять дев'ять. У той час, як чужинцеві в будь-який час дозволялося зараховувати себе до Ізраїлю через акт обрізання.
Обрізання було знаком єврейського громадянства. Людина, яка пройшла обрізання, вважалася ізраїльтянином. Однак, як уже говорилося, цей обряд здійснювався над чужинцями, після чого їх вважали такими самими, як і тих, хто народився від єврейських батьків, показуючи тим самим, що природні нащадки Авраама не становили весь Ізраїль. Більше того, у нас є докази того, що Господь ніколи не вважав зовнішній знак обрізання, чи то у місцевого жителя, чи то у чужинця, свідоцтвом того, що ця людина справді є спадкоємцем Авраама. З наступного уривка ми дізнаємося, що мало на увазі обрізання. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха, чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена, як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб їм залічена праведність. Римлян чотири, вісім, одинадцять. Авраам прийняв обрізання на знак того, що він здобув праведність Божу, яка від віри в Ісуса Христа. Обрізання було знаком праведності. Якщо людина була обрізана, але не була праведною, вона була не більше дитиною Авраама, ніж будь-яка інша людина, а хто був праведним, як Авраам, той справді був його дитиною. Тому Авраам був батьком усіх тих, хто увірував, як обрізаних, так і необрізаних. Про те, що зовнішнє обрізання не робить людину ізраїльтянином, якщо вона неправедна, Павло ясно говорить у посланні до Римлян два, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Обрізання корисне, коли виконуєш закона, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується його необрізання за обрізання? І необрізаний з природи, виконуючи закона, чи не осудить тебе переступника закону з писанням і обрізанням? Бо не той юдей, що є назовні ним, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Це було вірно не тільки тоді, коли писав апостол, а від самого початку історії єврейського народу. Коли Господь давав закони своєму народові з гори Сінай, він сказав: що якщо вони не послухаються його, він наведе спустошення на їхню землю, і вони загинуть серед язичників. Але і визнають вони гріх свій та гріх батьків своїх, що ними споневірилися були мені, а також, що ходили проти мене, також і я піду проти них, і впроваджу їх до краю їхніх ворогів. Якщо тоді впокориться їхнє необрізане серце, то тоді понесуть кару за свої гріхи, і я згадаю заповіта свого з Яковом, а також заповіта свого з Ісаком, і також заповіта свого з Авраамом згадаю, і згадаю той край. Левитів двадцять шість, сорок, сорок два. І так було за часів Мойсея, так само, як і за часів Христа, що ізраїльтянином воістину був той, у кому не було лукавства. В одинадцятому розділі послання до римлян апостол дуже переконливо показує, яким чином обітниці Ізраїлю можуть бути виконані, навіть якщо всі буквальні нащадки Якова втратять своє право на спадщину. У першому і другому віршах він заявляє, що Бог не прогнав свій народ. Це могло б навести нас на думку, що буквальний Ізраїль усе ще є обраним народом Божим, якби він не сказав у вірші п'ятому, що ті, хто залишився, за вибором благодаті. Потім він представляє Ізраїль у вигляді оливкового дерева. Деякі гілки були відрізані, а язичники, дика маслина, були щеплені. Це щеплення суперечить природі, тому що щеплені гілки мають корінь і м'якоть прирученої оливки, до якої вони щеплені, і приносять той самий плід. Він попереджає тих, хто щеплений, не вихвалятися, бо вони варті тільки вірою, і як природні гілки були відламані через невір'я, так і вони можуть бути видалені. Євреї природні гілки стануть частиною дерева, але якщо вони і стануть, то не як первісні гілки, а як духовно щеплені по вірі в Ісуса. Таким чином, народ Ізраїлю буде тільки духовним народом, тими, хто Христові. І так увесь Ізраїль спасеться. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.